וכאילו אין כאן אף אחד חוץ ממך. כי התקדמות עליו היא תלויה בסביבה שלך, בחברה.
Він не може вирвати тебе з групи і ставитися до тебе нето. Ну так, як до тебе окремо.
לכן אתה שווה עד כמה שאתה משתמש בכל האיברים החיים, בכל החיים החיים בחברה.
Ніби тут нікого крім тебе немає. Тому що просування до нього залежить від твого оточення, від групи.
כך זה השווי שלך הרוחני.
Тому ти важиш настільки, наскільки ти використовуєш усі інші органи, усіх інших товаришів у групі.
אחרת זה אדם שאין לו אמצעים.
То така твоя духовна цінність.
איזה חשבון אני יכול לעשות איתו?
Інакше це людина, у якої немає засобів.
אין לו ידיים, אין לו רגליים, הוא לא שומע, הוא לא יכול שום דבר לעשות.
Який розрахунок я можу з нею зробити? В неї немає рук, немає ніг, вона не чує, вона нічого не може зробити.
אז אפשר להתייחס אליו.
То як можна до неї ставитися?
במידה שאתה ממש בקנה ועשה, מממש את החברה
Але в тій мірі, в якій ти справді придбаваєш і робиш, і реалізовуєш групу в такій формі, у Творця є з тобою справа.
בצורה כזאת, הבורא יש לו עסק איתך, הוא כבר שם לב אליך, שבהחלט יש עם מי לדבר.
Він уже звертає на тебе увагу, що, безумовно, є з ким говорити.
מה העניין שהוא
Питає, що щодо внеску, про який він тут говорить, що він каже, нібито, що всі повинні вкладати порівну, інакше це називається на третину або на чверть.
כולם צריכים להשקיע שווה קצת מה היחס צריך להיות בראש, נגיד כולנו עכשיו משקיעים שווה.
Тобто як це, яке має бути ставлення до цього, як взагалі?
שווה בשווה, זאת אומרת שכולנו משקיעים כמה שמסוגלים.
Ну, за вказівками, скажімо, ми всі вкладаємо порівну.
זהו.
А порівну це означає, що всі ми вкладаємо настільки, наскільки здатні, ось і все.
אתה לא יכול למדוד כמה אתה עושה שם במחשב משהו, וכמה הוא עושה בעבודות שם עם הברזל כלפי החברה.
Ти не можеш виміряти, скільки він робить там на комп'ютері, а скільки інший працює там із залізом для групи.
או שני הולך ללמד, והשלישי שם לא יודע. זה לא חשוב.
Або інший йде викладати, третій там, ну, не знаю.
היחס שיהיה שווה. אז זה נקרא חברה, אחרת זה לא יהיה חברה, אחרת זה יהיה מבנה בגובה, כן?
Це неважливо. Ставлення має бути рівним. Тоді це називається група, інакше це не буде група, інакше це буде якась конструкція у висоту за якоюсь ієрархією, а не по площині на одному рівні, як це має бути в групі, де всі рівні.
לפי איזה היררכיה, ולא לפי השטח, כן? באותו מישור, כמו שזה צריך להיות, שכולם שווים.
ובהנחה שנגיד שאני מתוקן ברמה כזו שבאמת אני רואה באמת
Учені, припустімо, що я виправлений на такому рівні, що я справді бачу, що кожен у групі, в
את המקסימום השקעה
אתה לא צריך לראות האם מקסימום משקיעים כולם או לא, אתה לא יכול למדוד כמה מקסימום משקיעים או לא בכלל.
якій я перебуваю, вкладає максимум своїх зусиль у групу. Рав, тобі не потрібно бачити, вкладають усі максимум чи ні.
אי אפשר למדוד מבחוץ, זה כלים וזה יחס לא נכון בכלל לנסות את זה לעשות.
Ти не можеш виміряти це, скільки максимум вкладають чи ні взагалі.
אתה צריך לדאוג לעצמך.
Це неможливо виміряти ззовні, у нас немає таких інструментів.
ואז אתה תראה שזה לא חשוב בכלל באיזה רמה נמצאת החברה.
І це зовсім неправильне ставлення взагалі. Намагатися це робити, це неправильно.
אתה תוכל להוציא מהחברה הקטנה ביותר, לא חשוב איזה הדברים הגדולים ביותר.
Ти повинен дбати про себе, щоб ти так вкладав, і тоді ти побачиш, що взагалі неважливо, на якому рівні перебуває група.
זה הכל תלוי ביחס שלך, כמו שהוא אומר שם, שאתה תראה אחר כך כולם צדיקים, גמורים.
Тобто ти зможеш отримати з найменшої групи, неважливо якої, найбільші речі.
ואז אתה תוציא מהם דברים מדהימים.
Усе це залежить від твого ставлення, як він там каже, що ти потім побачиш, що всі вони праведники завершені, і тоді ти отримаєш від них такі вражаючі речі.
זאת אומרת, לא בהתקדמות הכללית של החברה תלויה ההתקדמות שלי, אלא ביחס שלי לחברה, שאני עדיין רוצה לקבל ממנה.
Тобто не від загального просування групи залежить моє просування, а від мого ставлення до групи, наскільки я вкладаю і хочу в неї, хочу отримати від неї, не від її цінності самої по собі, а нібито від цінності мого ставлення до неї.
לא הערך שלה עצמה, כביכול, אלא הערך שלי. כי אני מקבל מהחברה כמו הבורא, אין בחברה משהו.